Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!
Отже, післяматчевий коментар головного тренера футбольного клубу «Оболонь Київ». У нас Валерій Володимирович Іващенко. Після матчу Скорук Оболонь, ну, по гарячих слідах, що сьогодні не вдалося, мабуть, команді, якщо рахунок такий.
Ну, вперше не вдалося забити, щоб перемагати, треба забивати м'ячі. Це по-перше. По-друге, да, особливо в другому таймі мали багато моментів, але треба завершати. По другому тайму в цілому как би, старалися навіть на такому важкому полі, де м'яч дробить, грати у футбол, нав'язували свою гру, скривали зони, але не побачили забитих м'ячів. Плюс кураж у них воротар зловив, как би, а це футбол. І, ну, в цілому, как би, грою, особливо в другому таймі, я задоволений, але не задоволений результатом. От, тому що, как би, да, по перший тайм, как би, вальяжно вийшли, десь не налаштувалися. Хоча хлопцям казали, що буде важка гра, і треба з перших хвилин, з першого тайму нав'язати свій футбол, свою гру і забивати, ну, швидкі голи. Але цього не сталося, і тому, как би, прийшлося все перекидувати на другий тайм.
Скорук вас сьогодні чимось здивував?
Ні, ми знали, на що вони здатні, аналізували цю команду. Ну, це футбол, стандартне положення, там один момент, і ми пропустили по большому рахунку. Відігруватися завжди, ну, важкувато, тим паче на такому полі. Тим паче у нас теж, как би, лазарет поповнюється, дуже багато травмованих, і от виходимо з цієї ситуації, яка от наклалась в команді. Але, как би, нічого страшного, да, прикро, що програли, але, как би, в цілкому, как би, грою задоволені, але не задоволені результатом. Ну, буде гра, буде результат.
Головний тренер футбольного клубу «Скорук» Олександр Степанов зараз поділиться власними враженнями після переможного матчу проти Оболоні, проти лідера ВТ першої ліги. Олександр Степанов, яким ви бачили цей матч?
Дуже важка гра. Звісно, ми дуже налаштовувались на цю команду. Це все ж таки лідер нашої групи, і ми розуміли, що буде дуже важко. Я хочу поздоровити своїх хлопців з першою, скажімо так, домашньою, як би так не парадоксально звучало, да, по домашньою перемогою. Вони сьогодні молодці, вони сьогодні грали не тільки ногами, а ще й душою, головою, мозгами, тому дотерпіли до кінця. Десь у нас багато нічиїх, і в тих нічиїх ми повинні були брати не по одному балу, були такі матчі. Але сьогодні ми забили і, звісно, команда суперника почала більше атакувати, розкриватися. Ми намагалися це іспользувати, але ж в деяких моментах не хватало, мабуть, майстерності, десь не хватало вже фізичних кондицій, але дотерпіли і виграли. Ще раз хочу сказати, у класного суперника. Дійсно, Оболонь – це дуже хороша, хороша команда, класна, з хорошими виконавцями, з завданнями на сезон. Тому нам дуже приємно, що ця перемога перша домашня над Оболонню. Тому ще раз кажу, хочу поздоровити всіх вболівальників, президента нашого, футболістів, рідних, близьких з таким гарним результатом і з перемогою.
Сьогодні у матчі дебютував на рівні першої ліги томаківець Антон Осадчук. Ну, довго ця ідея зріла, 11 турів.
Ну, скажу чесно, ми давно вже його готовили на першу гру, тому ми впевнені були в тому, що він вийде сьогодні і зіграє непогано. Він сьогодні це продемонстрував, зіграв класний матч, виручив команду. Тому я впевнений в ньому. Десь він довго адаптувався до першої ліги. Ми бачили на тренуваннях, ще не все в нього виходило, тому ми раніше його не випускали. Зараз він вже підійшов до такого моменту, коли пора. От він сьогодні вийшов і доказав те, що він дійсно вже готовий грати на такому рівні. І дуже приємно нам те, що це наш томаківський футболіст, наш хлопець, і він нам допомагає. І я впевнений в тому, що ще у нас будуть в команді згодом Наші футболісти, тому що є в нас молодь, яка тренується. Я думаю, в нас ще будуть наші вихованці. Тому я його поздравляю з таким дебютом непоганим, але в нього вся робота ще попереду, і всі його матчі найкраще ще попереду. Ще будуть хороші матчі, погані матчі, тому він молодий ще гравець, в нього ще все. Саме головне, щоб він хотів грати в футбол, тренувався і доказував на кожному тренуванні, що він дійсно може грати в основній команді.
Отже, Антон, з перемогою. Як тобі дебют у першій лізі?
Дякую.
Твій перший матч на рівні першої ліги.
О, ну, тренер нас настроїв так, що ви хотіть грайте. Ніякої моральної давки не було. Просто сказав: виходь, твій шанс, покажи себе, як можеш. Ти зіграли добре.
Коли ти дізнався, що вийдеш у стартовому складі?
Вчора мені тренер вратарів Андрій Сергійович сказав вечором, що виходжу в старті, сказав, щоб не нервував. Все так і дізнався.
А ти нервував?
Ну, <laughs> вчора так ще, а сьогодні, як тільки вийшов на поле, пропало. Все, нервово.
Що найскладніше сьогодні було?
От, чесно, не знаю, гра така, бачите, в'язка була, всі били м'яч туди, на виходах тяжко було грати. А так сказали просто підказувати захисникам, і все буде добре.
Ну, кілька разів ти так сьогодні добре потягнув. Як сам бачиш свою гру?
Та, ну, працюємо на тренуваннях, це все відпрацьовуємо, от бачите, так сьогодні повезло.
Ну і чого тепер чекати від Скорука? Обіграли лідера, ще попереду три матчі.
Да, думаю, станемо на переможну тропу і будемо добиватись перемог в слідуючих іграх.
Дякуємо тобі, удачі.
Все.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.